Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul. В даному відео розповім вам, на мою думку, найкращі комплекти спорядження на кожен біом Valheim, що краще одягати та використовувати. Тож, давайте розпочнемо. Варто зауважити, що те, в чому ви одягнені, та зброю, яку ви використовуєте, грає дуже важливу роль у грі та суттєво здатне вам допомогти. Одразу скажу, що розглянемо в основному по одному сету на кожен біом, який для нього підходить. Але з вашого дозволу я пропущу левади, оскільки вони не дають великого вибору броні і вони між собою схожі, це лише ряднина та шкіряна броня. Ну і звісно, далека північ нас також не цікавить. Тож, Чорнолісся. Ваші вороги – це сіролюди, скелети та тролі. Тут ви зможете створити бронзову броню, яка буде добре вас захищати, але до цього моменту варто вбити троля та створити броню з його шкури. Вона краще за шкіряний комплект та при повному його створенні дасть вам ефект, з яким вас буде важче побачити ворогу, а коли буде нагода, то використовуйте суто бронзовий комплект. Враховуючи ваших ворогів, то на цьому етапі краще за все використовувати бронзовий меч та лук з вогняними стрілами. Вогняна шкода на цьому етапі дуже важлива проти сіролюдів, а бронзовий меч також, оскільки це різальна шкода, і до неї вразливі ті ж самі сіролюди, але можна використовувати не лише меч, а й ніж, наприклад, тобто різальну шкоду. Все ж я надаю перевагу саме мечу, але тривалий час у вас не буде бронзової броні, тому вам доведеться використовувати лише палицю проти сіролюдів або сокиру. Та палиця буде гарно справлятись із скелетами, оскільки вони вразливі до тупої шкоди, та не забувайте про щит. Болото – це важкий біом, і тут ви зможете отримати або залізний, або кореневий комплект броні. Це чудова броня, але відмінність у тому, що залізна буде вас просто добре захищати, а коренева має менше одиниць захисту, але при повному її використанні ви покращите свої навички володіння з луком. Одна з головних проблем біому болото – це отрута, гить та драугри, тому ви можете одягнути залізний сет, але замість шолому одягнути кореневу маску, а на місце нагрудника кореневий нагрудник. Таким чином ви будете стійкими до шкоди отрути і проколювальної шкоди, і менше витрачати ресурсів на медовиці опору отруті.
Такі маніпуляції із бронею робити на цьому етапі можна, якщо вам не лінь, та і для цього треба вбити гидь, і не одну, тому вирішуйте самі. Я все ж таки зробив би цей комплект броні, оскільки надалі в деяких інших біомах частини цього сету будуть дуже необхідними. Я в своєму світі ніколи не робив цей сет і шкодую, оскільки це могло б мене врятувати на певних етапах Valheim. Щодо озброєння, то одразу після прибуття в болото я б в першу чергу створив булаву, оскільки це буде вашою основною зброєю тут. Булава – це тупа шкода, до неї вразливі бульбаки, слизовики, скелети та бос цього біому, тому вона тут дуже важлива. Проти драугрів я особисто використовував меч та адгейр. Останній дуже допомагає при великих скупченнях цих мобів, оскільки за допомогою своєї спеціальної атаки може відштовхнути та приголомшити ворогів, а проти гиді варто використовувати різальну шкоду або шкоду вогню, тому тут вогняні стріли будуть також важливими. І щоб не повторюватись за замовчуванням, до кожного комплекту буде щит відповідного етапу. Гора також дає нам два різних комплекти. Один дає захист, це вовчий комплект, а інший його меншу кількість, броня Фенріра, але він може збільшити вашу швидкість та кулачний бій. Я особисто використовував лише вовчу броню, оскільки вважаю, що тут захист буде більш важливим і в якості озброєння надавав перевагу мечу, адгейру та луку. Найкращими стрілами, як на мене, є обсидіанові, оскільки обсидіан – це руда недефіцитна. Даний біом дасть нам оббитий комплект броні, який має хороші характеристики захисту, але тут вам найчастіше будуть завдавати саме проколювальної, різальної та тупої шкоди, і саме тому в цьому біомі сила кістянки, комплект оббитої броні, але з кореневим нагрудником та холодником і щитом в руках, як на мене, один з кращих комплектів споряджень на цьому біомі. Ви будете отримувати менше шкоди від зброї фулінгів та смертовика, що чудово, і з силою кістянки суттєво збільшите свою живучість. А щодо зброї, то мечі, холодник та адгейр я вважаю хорошим озброєнням на цьому етапі. Вид стріл, який я використовував, це голкова стріла. Тут, друзі, буде нелегко, і біом дасть вам два різних сети. Це комплект панцирної броні та роби з ейтировим плетенням. Один дасть більше захисту, а інший його меншу кількість, але ейтир ви будете відновлювати швидше. І я проходив цей біом суто в панцирній броні та накидці з пір'я. До речі, тут накидка стає ще більш потрібною, оскільки, окрім стійкості до морозу, дасть вам невразливість до шкоди від падіння. І я веду до того, що саме тут я пожалкував про те, що не створив кореневий сет, хоча можливість мав, але це б справді зменшило кількість смертей і зробило б мене більш захищеним.
На цьому етапі в стилі воїна варто одягати той самий комплект панцирної броні, але замість його нагрудника одягати кореневий нагрудник. Це викликано тим, що більшість мобів завдають саме проколювальної шкоди, та не забувайте про силу кістянки, вона тут дуже актуальна. В якості озброєння використовуйте меч, холодник, адгейр та лук з хітиновими стрілами. До речі, тут також дуже корисний арбалет. Тепер черга попелистих земель, і чесно, я його ще не пройшов, та як на мене, в якості броні використовуйте комплект Аска. Він зменшить витрату витривалості на більшість дій. Також тут є попелиста накидка, яка теж зменшить витрату витривалості, та робити її я поки що не хочу, оскільки розбиватись об землю я буду, мабуть, часто. Думаю, із-за того, що завжди ходив і не боявся падати з висоти, бо знаєш, що тебе врятує накидка, але тут, можливо, буде важче перейти на іншу. Інші два сети цього біому – це вогнеметалевий та роба Ембли. Перший дасть вам захист, другий пасує для магічного стилю гри. Зі зброї це меч та лук. Адгейр наче міг бути і корисний, але використовувати його якось важко. Тут також буде важлива сила кістянки і, можливо, навіть той самий кореневий нагрудник, це я ще не тестував. Отже, це були ті комплекти спорядження, які я вважаю за потрібне використовувати в кожному з цих біомів. Але, скоріш за все, ви грали з іншою зброєю та могли одягатись по-іншому, і цікаво почути вашу думку в коментарях. Поділіться своїм досвідом з іншими гравцями. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Тож усім до нових зустрічей!